Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, молитва, яку ми молимо до Пречистої Діви Марії, щоб вона заступалася за нас перед Ісусом Христом, щоб вона випросила ласки у того, кого вмістила в себе, кого, кому зробила місце, щоб прийшов у світ сам Спаситель. І знаєте, як в нас кажуть, ну, так як ти маєш до того якийсь підхід, там, як вже як мама просить, то вже хоч не хоч, ти вже мусиш робити. Згадайте, як було на Кані Галилейськім на весіллю, прийшов Ісус, запросили Ісуса та його учнів, і мама там сиділа з ним. Ну, і там кажуть, вина не мають, каже йому мама, слухай, десь там вина не стає. А він каже, що тобі і мені, жінко? Куди ти пхаєш? Та ж, ну, яка то нас справа нам до того вина? А вона каже, що він скаже, то робіть. А ці підходять до Ісуса, така, слухай, сказала мама, що що ти скажеш, то, то ми будемо робити. Що нам робити? <laughs> Ну і Христос слухає матір. Він їй перед тим сказав, ще не прийшла моя година. Але коли мама сказала, він слухає. І каже, добре, беріть тут, бачите, шість кам'яних посудин, що були для юдейських очищень. Беріть і наповніть їх водою. Ці наповнили, кажуть, добре зробили, тепер що? Зачерпніть і несіть до весільного старости. Ну, по-перше, розумієте, ці збанки були для очищень. Тобто там руки мили, ще там щось. І кожен, коли зачерпав, розумієш, ну він собі думає, йой-йой-йой, що це зараз буде? Це якийсь жарт або ще щось. Зачерпнули води та й несуть. Каже, це от, а зачерпнули то з банок такий, знаєте, від вина. Ну, то староста зразу бере, так, а ну, так, що у нас тут є вино. Раз, попробував, каже, о, нічого собі, таке файне вино. Це де взяли? Десь підвезли свіже. Тобто, розумієте, яка справа? Мама сказала, все, що скаже вам, то робіть. І сьогодні ми просимо, Пречиста Діва Марія, просимо тебе за всіх цих хворих, що ми тут сьогодні вписали, за всіх здорових, щоб, щоб ти їх охоронила, за всіх тих, хто в немочах лежать. Що не так через хворобу, як просто вік, знаєте, вже тіло немічне, і люди там вже то рука не робить, то ходити не можеш.
Пречиста Діва Марія, випроси у Сина Твого ласки на зцілення. Хай ім'я Твоє святе буде прославлене на землі і на небі. І будьте готові до того, щоб ви стали свідками Божого чуда. Будьте готові до того. Не думайте, що це так просто. Я, Господи, так хочу, би Ти мене зцілив. Бог зцілить кого хочеш і від якої хочеш хвороби. Але є важно, як ти будеш поводитися після зцілення. Після зцілення. Ну і я, відповідно, ще хотів так сказати. Я сьогодні на службі розказував про тих шахраїв, що пишуть від мого імені, там, гроші збирають там і так далі. Це є велике паскудство. Велике паскудство. Мене це дуже дратує, що є такі люди, шахраї. Розумієте, він у Тіктоці створили мою сторінку з моїми фотографіями. Ну, то що нині фотографії набрати? Набрав у Фейсбуці моїх фотографій, створив сторінку і від мого імені пише. Я чому про це почав говорити? Бо тому що у світі існує баланс. Нічого ні з чого не береться, ні, нікуди не дівається, тільки з одної форми переходить у іншу. Я звертаюся до всіх шахраїв, не ті, що відносно мене, а взагалі шахраїв, які любите дурити людей. І користуючися добротою людською, ви виманчуєте гроші. Чи інший якийсь там спосіб. Так щоб ви знали, що всі ці молитви, які ми молимося за здоров'я, онкохворих цих всіх, рахуйте, що це все для вас. Бог забере від цих людей оці хвороби, а ви, шахраї, будете їх доношувати, оці хвороби. Ви будете знати, що то значить обманювати людину. Бо так як злий обманює людину, дурить, і вона робить собі шкоду в здоров'ю, ще щось, потім якусь хворобу собі заробить або ще щось. Те злий людину здурив. А тепер, щоб ви знали, шахраї, будете мати такі хвороби в таких букетах, що вам все не снило. І це не прокляття, це Божа справедливість. Кожен повинен мати все те, що заслужив. Є багато шахраїв, які сидять на зоні і нудяться. Та я кажу, зогниєте там. І це не є якась там алегорія, та? А від тих ран, які Господь Бог забере від тих людей, які хочуть зцілення, і дасть вам, шахраї. Хай це буде прохання. Я Пречисту Діві Марії, я не думаю, що якщо це буде дурне запитання або прохання, Пречиста Діва Марія не послухає. А якщо воно буде справедливе, то послухає. Я згадую про Ананію. Ананія, чому то злий дух за, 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 затемнив твоє серце, засмутив твоє серце, що ти частину грошей із поля сховав? І що з Ананієм сталося? Він умер. А Содом і Гомора, вони були покарані. А ті, що збунтувалися проти Бога, проти Мойсея в пустині, що збунтувалися, земля відкрилася і їх забрала. Грішники, не надійтеся на Боже милосердя. Не надійтеся, що ви обдурили людей і обдурите Бога. Пам'ятайте слова, що були сказані Ананії. Ананія, пам'ятай, ти обманув не людей, а Бога. І тому будете покарані. Я якби з цього, знаєте, нічого не втрачаю, що, або якби це, ну, забрали з мого рахунку гроші, чи прийшли в мене додому, забрали, якісь там щось там забрали, це таке. Але мене більше болить то, що ви моїм іменем виманчуєте в людей гроші. Я не думаю, що ці шахраї мене зараз дивляться та й слухають. Але десь він знайшов мене, десь подивився, що я волонтер, десь він побачив, що я там їжджу до хлопців, і він тут, бачите, цим зловживає і пише всякі там, пише всякі пости і потім збирає кошти. Так що, дорогенькі мої шахраї, готуйтеся. А ви, ті, що молитеся за хворих, також готуйтеся, бо ви скоро будете зцілені. Добре, і чим, якщо будуть такі шахраїв багато, то буде дуже багато зцілень. Нехай Бог дасть кожному по заслузі. Дякую щиро всім вам за молитву. Дякую тим, що молитеся за своїх. Дякую тим, що молитеся за чужих. Дякую тим, що просто молитеся з нами. Дякую. Нехай Господь Бог береже вас всіх здорових, хворих хай оздоровить. І всі хай ходять під ангелом-хоронителем. Сьогодні, сьогодні це актуально дуже. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!